Колись давно, коли ще звірі говорили, а це було іще тоді, за тих часів, коли вони одне до одного ходили у гості і ставали за кумів. Тож розповім, малята, все вам по порядку. Покрай ставочка серед білих конопель побудував собі під камишами хатку великий сірий довгоногий журавель. А недалечко біля самої загати, де невеличка річечка текла, стояла чепурна маленька хата. У ній лисичка одинокая жила. Якось увечері по бережку ходила, збирала квіти серед довгих конопель і журавля на посиденьки запросила. Приходь у гості, кумчик журавель. На другий день в печі гарненько напалила, на молоці зварила з медом киселя, по тарілках мілесеньких розлила та й під віконцем виглядала журавля. А журавель, скажу я вам, не забарився, якраз потрапив до лисички на обід. Зайшов до хатки, чемно уклонився, лисичка також привіталася як слід. Прошу до столу, господиня щебетала, для добрих гостей в моїй хаті хліб та сіль. І на столі перед журавликом поклала по тарілках розмазаний кисіль. От журавель почав кисіль клювати. І так тим дзьобом стукав, і отак. Так і не зміг він киселем поласувати, бо ж в дзьоб нічого не потрапить, ну ніяк. Зате лисичка від душі поласувала, смачний киселик язичком все лись та лись, усі тарілочки по черзі облизала, а журавель лиш дзьобом клацав та дивився. Хоч і образився на хитрую лисицю, але навмисно навіть оком не повів. Подякував лисиці, як годиться, та й на вечерю вже до себе запросив. Приходь і ти, кума, до мене на гостини. Ти ж не була у мене вдома дотепер. Я теж тебе смачною стравою зустріну. Прийду, журавлику, під вечір у четвер. В четвер ізранку журавель устав раненько, зварив у горщику картоплі, бурячків, солодку моркву, покришив усе дрібненько, додав цибульки і солоних огірків. Та ще й пахучою олійкою, до речі, заправив рясно, щоб просякло аж до дна. Запхав ту страву у вузький високий глечик та й вигляда собі лисичку із вікна.
Лисичка теж до журавля не забарилась. Від сонця парасольку узяла, гарненько до гостин причепурилась і у призначену годину підійшла. А журавель їй відчинив гостинно двері, до столу глечиків вузесенькі приніс, смачної побажав кумі вечері і устромив у глечик довгий ніс. Клює й клює, та й на лисичку поглядає. А що, кума, смачну вечерю я зварив? Та й бурячок собі потроху вибирає, аж поки все із глечика доїв. А лиска біля глечика аж злиться, вертілася вужом то так, то сяк. Не може страви скуштувати лисиця, не влазить ніс у глечик, ну ніяк. Отак лисичка облизня спіймала, отримавши урок від журавля. За те, що в себе журавля не частувала, пішла голодною додому звідтіля. Сміялися із неї навіть жаби, коли по кладці йшла вона біля ставка. Так тобі й треба, хитрая нахаба, щоби не була жадібна така. Хіба ж поводитись так з друзями годиться? За свої хитрощі покарана кума. З тих пір не дружить із журавликом лисиця, а винувата в тим лише вона сама. А наостанку хочу, діти, вам сказати, дружити треба чемно, так отож. Якщо ви друзів не будете ображати, і з вами друзі будуть чемними також.